Приємної пори дня всім глядачам Виноградівського телебачення бажає наш творчий колектив та я, Вікторія Кормош. Сьогодні п'ятниця, отже в ефірі підсумковий випуск новин «Події тижня» і сьогодні дивимось про таке. Вибух газу на вулиці Павлова у місті стався дев'ятого березня. Відома і причина – корозія металевої труби. Хоча сьогоднішня погода явно не весняна, а із заметіллю та снігом на календарі все ж таки весна, тож свято восьмого березня відзначили. Кращого читача району обрали в районній дитячій бібліотеці. Традиційне свято Масляну провели у Виноградівському коледжі. На вихідних Виноградівщину сколихнула новина про те, що в самісінькому центрі міста в одному із будинків на вулиці Павлова стався вибух у житловому будинку. Подробиці трагедії з'ясовувала наша знімальна група. Трагічна подія трапилася минулої суботи близько дев'ятої години ранку. Як з'ясувалося, вибухнула газова суміш, постраждала сімнадцятирічна дівчинка, котра знаходилася в будинку сама.
Якраз на момент вибуху вдома знаходилася сестра моя Крістіна, вона була сама вдома. Сама, і причина вибуху, е, вона хотіла запалити аромасвічку просто в кімнаті, і від е, спічки, від того, що запалилася свічка, і стався вибух.
Першими на сполох забили сусіди, саме вони почали рятувальні дії. Сусідський чоловік виніс дівчинку з будинку. Рятувальники теж не забарилися, вони приїхали оперативно. Саме тому постраждалі надзвичайно вдячні сусідам та ем ен есникам.
А коли се сусідка, дівчинка лишила, та нігде не забуду ото, тот голос, що коли ото случалося. Ну, та убігли ми, ми сусідці, от щастя, що там молодий чоловік є за тим, що перескочив, та помагали дівочки уйти. Ну, то, то страшне діло було.
Це був вибух газу, дійсно без подальшого горіння. Рятувальники прибули на місце події і зробили всі необхідні оперативні дії, тобто е, зразу провели розвідку, е, надання допомоги потерпілій. Ну і потім, згідно своєї інструкції, це контроль за електро, за газогосподарством до прибуття відповідних служб.
Одразу ж після рятувальної операції почалися дії, спрямовані на вияснення причини надзвичайної події. Проводилися виміри вмісту газової суміші і в сусідських помешканнях. Наразі проходить розслідування. До його завершення від коментарів газовики відмовилися. Проте нам все ж стало відомо, що дірку в газовій трубі таки знайшли і вже залатали.
Прикрий досвід говорить, що комунікаційні системи давно застаріли і деякі з них виходять з ладу. Як же вберегти себе від вибуху?
Щоб запобігти зовсім, скажімо, вибухам чи пожежам від газових приладів, потрібно постійно тримати їх у справному стані. Якщо виникають якісь підозри на витік якийсь газу, потрібно повідомляти службу газу сто чотири, їхній оперативний телефон, викликати аварійну службу.
Головною жертвою цього прикрого випадку стала зовсім юна дівчина, котра тільки стала на життєву стежину. Вона отримала опіки кистей рук та обличчя. Лікарі повідомляють, що стан дівчинки стабільний і загрози її життю немає. І в продовження теми вибуху. Як повідомив начальник райвідділу міліції Януш Дорчинець, за даним фактом розпочато кримінальне провадження. Попередня кваліфікація – службова недбалість. Винних встановить слідство. За халатне ставлення до своїх службових обов'язків їм загрожує штраф на суму до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень, виправні роботи на строк до двох років або обмеження волі на строк до трьох років. Також, за інформацією начальника Державної інспекції нагляду у промисловості та за об'єктами підвищеної небезпеки територіального управління Держгірпромнагляду Закарпатської області Віталія Ляховича, обстеження внутрішньобудинкової системи газопостачання та встановлених газових приладів засвідчили їхню справність. Отже, ймовірний витік палива знаходився в іншому місті. У ході проведення так званого шурфування вулиці було виявлено значну концентрацію газу. Заміри зафіксували його наявність також на навколишніх будинках. Все це свідчило про несправність вуличного газопроводу середнього тиску, що й підтвердилося під час подальших земляних робіт. Тож цей витік газу спричинила корозія металевої труби. Територіальним управлінням створена комісія з розслідування технічних причин і обставин нещасного випадку, пов'язаного з використанням газу у побуті. Хоча сьогоднішня погода явно не весняна, а із заметіллю та снігом на календарі все ж таки весна. Тож свято восьмого березня відзначили. Минулого тижня в актовій залі Виноградівського державного коледжу ем де у відбулися урочистості з нагоди Міжнародного дня жінок. Теплими словами привітань та побажаннями міцного здоров'я, достатку, гармонії, любові прекрасну половину Виноградівщини вітали голова районної державної адміністрації Тетяна Граб, депутат обласної ради Карло Резаш, міський голова Степан Почкай. Кращих із кращих було відзначено грамотами та подяками. Захід мав ще одну мету. Присутні змогли зробити свій внесок у підтримку районного благодійного фонду «Рука допомоги», який опіковується дітьми, що мають важкі захворювання і потребують негайного лікування.
Того дня було зібрано більше вісімнадцяти тисяч гривень. Найбільшим подарунком для присутніх став виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору, керівник Наталія Петій-Потапчук. Глядачам була презентована концертна програма із пісень, танців і мелодій нашого краю. Святковий захід відбувся під патронатом народного депутата України Івана Бушка. У навчальних закладах Виноградівського району велика увага приділяється роботі шкільних об'єднань «Милосердя» та волонтерському руху. У ході проведення благодійної акції «Допоможіть врятувати життя» школярі району зібрали кошти для Марійки Карпач, якій хвороба завадила стати першокласницею Сасівської школи. Дівчинка хворіє з дві тисячі десятого року, перенесла три операції, двадцять хіміотерапій, сімнадцять променевих терапій. Зараз перебуває в Київському інституті раку на хіміотерапії. Потрібне лікування у Німеччині, яке коштує сто сорок сім тисяч євро. Навчальні заклади району і цього разу не залишилися байдужими, взяли активну участь у зборі коштів для Марійки і зібрали більше тридцяти тисяч гривень. Про цей акт доброї волі Виноградівське телебачення повідомив інформаційний сектор заступників директорів з виховної роботи. У Закарпатській області С Б У затримала розкрадачів дизельного палива. Служба безпеки України припинила протиправну діяльність мешканців Закарпатської та Львівської областей, які шляхом несанкціонованої врізки в трубу магістрального продуктопроводу розкрадували дизельне паливо. Зловмисники перекачували сировину через спеціально прокладену під землею саморобну систему трубопроводів довжиною майже три кілометри. Управління С Б У в Закарпатській області не тільки викрило злочинну схему, а й попередило можливе виникнення надзвичайних ситуацій та завдання шкоди екології, оскільки саморобний трубопровід, прокладений зловмисниками, проходив уздовж залізничної колії сполученням Солотвино-Львів під автодорогою державного значення Ужгород-Перечин та по дну річки Уж. Оперативники з'ясували, що викрадене з труби диспаливо закачувалося до схованих у землі ємностей об'ємом приблизно сто п'ятдесят тисяч літрів, а звідти його вивозили вантажівками та реалізовували на території області. шостого березня на околиці села Кам'яниця Ужгородського району на приватній території біля приміщення колишньої пилорами співробітника С Б У затримали на гарячому чотирьох зловмисників безпосередньо під час перекачування викраденого палива до вантажівки, кузов якої був обладнаний саморобною металевою цистерною. На місці вчинення злочину правоохоронці виявили понад сімдесят тисяч літрів викраденого диспалива на суму понад шістсот тисяч гривень. Дані про факт вчинення кримінального правопорушення слідчі У С Б У в Закарпатській області внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вилучено диспаливо та інші речові докази. Затриманих осіб передано органам міліції для подальшого ведення досудового розслідування.
Кращого читача району обрали в районній дитячій бібліотеці.
Цими днями пройшов другий тур традиційного всеукраїнського конкурсу дитячого читання під назвою «Найкращий читач України», учасниками якого були сорок чотири учнів шостих-сьомих класів із двадцяти п'яти шкіл міста і району. Це всі переможці першого туру, що проводився, власне, у школах. Метою конкурсу була популяризація книги як джерела знань, залучення дітей до читання художньої літератури та збагачення їх світогляду. За умовами конкурсу юні читачі заповнили спеціальні анкети, де могли продемонструвати свою ерудицію та показати читацькі щоденники, до яких вносили відомості про прочитані останнім часом книги. Творче змагання було сповнене прагненням до перемоги. Діти перевтілювалися в образи улюблених персонажів, читали власні твори, представляли плакати ілюстрації до прочитаних книг. Серед шестикласників переможцем став Юрій Уршанський із міської гімназії, серед семикласників Наталія Лишко, Виноградівська школа номер чотири. Журі відзначило також хороші знання Івана Гойди з Боржавського, Віталія Хименця з Оноку, Андрія Данканича з Виноградова, Валерії Федак та Марії Дубляк із Малої Копані, Ірини Чонки із Черни. Всі учасники були нагороджені грамотами та призами. Переможці поїдуть представляти Виноградівщину на третій тур конкурсу до Ужгорода.
Останній тиждень перед Великим постом називається Масляна. Вже традиційно у Виноградівському державному коледжі М Д У пройшло це свято. Бачила все і камера Виноградів Т В. Це давньослов'янське свято проводів зими, пристосоване християнською церквою до тижня перед Великим постом і пов'язане зі звичаєм веселитися та готувати певні страви. Серед тих традиційних страв – млинці, випечені на маслі. Саме ця древня традиція лягла в основу свята, котре вже декілька років поспіль проводять у Виноградівському коледжі. Головним затійником та організатором свята для студентів та викладачів є директор коледжу.
Я думаю, що вдалося. Це видно із студентів, які мають гарний настрій, із тих столів, які вони представили. Я думаю, що свято вдалося, не дивлячись, що на дворі нам погода не дозволила це зробити. Але ми знайшли вихід і, і представили студентам задоволення.
До святкування готувалися всім колективом. Кожна група приготувала святковий стіл із млинцями та варениками. Ці столи оцінювало журі, до складу якого входили працівники коледжу та представники районної влади. Саме вони підготували для переможців конкурсу грошові винагороди. Третє місце отримала група О Т двадцять один, срібло опинилося в руках групи Ф К одинадцять, а от головну винагороду за найкращий стіл отримали студенти із групи О Т тридцять один.
Wherever you were in this whole world, you always want to go home.
В якому куточку світу ви б не були, ви завжди хочете йти додому.
That's why we decided to call our table East and West, Home is Best.
Тому ми вирішили назвати свій стіл «Вдома, в гостях добре, а вдома найкраще».
На святі, окрім студентів та викладачів, побували і гості. Серед них американка Анна, котрій дуже сподобалося святкування.
I like Ukraine very much, and I like Vinogradiv a lot. Um, I think this region, the Zakarpatska region, is one of the best in Ukraine. It's very, very beautiful, and the people are very nice. So I enjoy myself a lot.
Свято супроводжувалося веселими танцями, співами та конкурсами. Найколоритнішим видався конкурс, у якому майбутні зяті возили майбутніх тещ у тачках. Цей конкурс символізував древню традицію, згідно якої на Масляну зять возив тещу до себе в гості на млинці. Найяскравішою подією свята Масляної, його кульмінацією, вважається спалювання опудала Масляної. Опудало – символ холодної важкої зими, яку всі студенти коледжу дружно проводили аж на цілий рік. Не дивлячись на те, що виноградівські студенти вже провели зиму, здавати позиції вона не збирається, принаймні цими вихідними. Вже сьогодні зранку Виноградів засипало снігом, а наступні два дні очікується чимала мінусова температура. Все ж сподіваємося, що цієї весни зима востаннє взяла гору. І вже скоро наше місто огорне буяння зелені і тепло, котрого вже так сильно хочеться всім виноградівчанам. Служба цивільного захисту у Виноградівському районі територіального управління ем ен ес у Закарпатській області повідомляє, що з четвертого по одинадцяте березня на території Виноградівського району сталися наступні події. Вночі п'ятого березня надійшло повідомлення про пожежу в селі Питерфолво. По прибуттю до місця виклику встановлено, що за вказаною адресою горить перекриття та покрівля житлового будинку та підсобних приміщень. Причина пожежі встановлюється. Травм та жертв на пожежі не було. шостого березня біля одинадцятої години ночі надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Тросник. Стіни саманні, перекриття в житловому будинку дерев'яне, освітлення відсутнє, опалення пічне на твердому паливі. В результаті пожежі знищено паспорти та свідоцтво про народження трьох осіб, три вікна, три ліжка, дерев'яні двері та предмети домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється, травм та жертв на пожежі не було.
восьмого березня о п'ятій годині ранку надійшло повідомлення про пожежу в селі Велика Копаня. По прибуттю до місця виклику встановлено, що за вказаною адресою горить приміщення кухні житлового будинку. В результаті пожежі знищено пральну машинку та предмети домашнього вжитку, що знаходилися в приміщенні кухні. Причина пожежі встановлюється. Отруїлися чадним газом легкого ступеню двоє дітей господаря. дев'ятого березня о дев'ятій годині двадцять п'ять хвилин надійшло повідомлення про вибух невстановленої газової суміші в приміщенні житлового будинку в місті Виноградів по вулиці Павлова. Внаслідок вибуху дівчина тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження отримала опіки першого-другого ступеня обличчя та обох кістей рук і була доставлена до райлікарні. Внаслідок вибуху пошкоджено дві подушки, покривало, зовнішнє облицювання стін, перекриття, меблі, штори, двері та предмети домашнього вжитку. Також пошкоджено перекриття та стіни з утворенням вертикальних та горизонтальних тріщин різних розмірів. одинадцятого березня о двадцять другій годині до рятувальників надійшло повідомлення про перелив води через дорогу місцевого значення довжиною близько двадцяти метрів між селами Чорнотисово та Холмовець. Станом на сьому годину ранку дванадцятого березня вода поступово зійшла самопливом. Проїзд автотранспорту забезпечений. дев'ятого березня до виноградівських правоохоронців надійшло повідомлення від сорокап'ятирічного приватного підприємця, який заявив, що невідома особа розбила вікно в його квітковому кіоску і викрала шістдесят п'ять троянд. Сума збитку складає більше півтори тисяч гривень. Під час проведення оперативно-профілактичної операції «Батискаф» у вантажному парку станції Королево працівниками транспортної міліції було затримано п'ятдесятитрьохрічного жителя області, у якого було виявлено прозорий поліетиленовий пакет із сухою подрібненою речовиною світло-коричневого кольору, схожу на макову соломку. Біля одинадцятої години дня чотирнадцятого березня в чергову частину міліції надійшло повідомлення від мешканки села Широке, яка біля свого подвір'я побачила труп невідомої особи. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група.
Правоохоронцями по гарячих слідах було встановлено всі обставини злочину. Потерпілим виявився шістдесятичотирирічний мешканець села Широке. Як повідомила одна із сусідок, вночі біля першої години вона чула крики п'яних людей, але значення цьому не надала, оскільки такі явища у них на вулиці не рідкість. Пізніше було встановлено, потерпілий тринадцятого березня в компанії друзів святкував свій день народження в будинку одного з товаришів. Після чергової чарки між так званими друзями розпочалася сварка, яка переросла в бійку, в результаті якої іменинника відлупцювали та винесли з будинку. Від отриманих травм шістдесятичотирирічний громадянин помер. Наразі сорокавосьмирічний та тридцятисемирічний громадяни, які причетні до даного злочину, затримані. Відкрито кримінальне провадження. І до новин спорту програми «Події тижня». Як повідомив тренер ДЮСШ «Колос» Іван Рабовський, традиційний турнір з міні-футболу серед дівчат двотисячного року народження і молодших пройшов на штучному футбольному майданчику у Королеві. Шість команд районної ДЮСШ «Колос» були поділені на дві підгрупи і переможці виходили до фінальної частини змагань. У своїй підгрупі найрезультативнішими були команди Ігоря Григоровича з Чорнотисова та Івана Гулянича із Великої Копані. Третіми у цій зоні були дівчата з-під Виноградова, тренер Іван Рабовський. До фінальної групи іншої підгрупи потрапили команди Королева, Друтинців та Чепи. Отже, за третє-четверте місце боролися команди з Друтинців і Великої Копані. Тут перемогли копанчанки, а єдиний м'яч, який провела у ворота суперниць найкращий бомбардир турніру Дарина Григорович, став переможним у грі за перше-друге місце між командами Королева і Чорнотисова. Тож у турнірі з мініфутболу серед дівчат перше місце команда Чорнотисова, друге Королево, третє Велика Копаня. Наш земляк Володимир Стрілецький вкотре став чемпіоном світу та Євразії. Почесні нагороди сімдесятитрьохрічний виноградівець привіз із Архангельська. Зараз у його актив зарахувалося ще п'ять золотих нагород світового гатунку та одна з чемпіонату Євразії серед ветеранів гирьового спорту. У вересні в курортному угорському місті Шіофок, що на озері Балатон, пройде відкритий чемпіонат Угорщини з гирьового спорту. Найімовірніше участь у ньому візьмуть і дівчата із Виноградова, чемпіонки і призерки світу Ілдіка Болеза, Вікторія Ком'яті, Таня Дорогі та Сніжана Левдар. Всі вони вихованки спортклубу Володимира Стрілецького.
Ну що ж, ви дивилися основні події тижня, що минув. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. До побачення, не хворійте і гарних вам новин!